Розкажи нам, будь ласка, яка в нас зараз найпопулярніша вакансія для жіночок?
Зараз розповім. Нам потрібні працівниці до п'ятдесяти років на виробництво з виготовлення лляної нитки. Потрібно буде стежити за процесом її виготовлення. По графіку там вісім, десять або дванадцять годин за бажанням і по оплаті від тисячі до тисячі чотирьохсот євро.
А це чистими зарплата?
Так, звісно, ми оплачуємо всі податки, влаштовуємо в Литві офіційно.
М, супер, а житло є?
Е, Житло ми надаємо нашим працівникам безкоштовно. Це мотелі від двох до чотирьох людей у кімнаті. Якщо ви будете знімати житло окремо, компенсуємо сто п'ятдесят євро до кожної зарплати.
Добре, а якщо я жіночка, наприклад, мені п'ятдесят три роки, ви візьмете мене на роботу?
М, Звісно, це можна обговорити індивідуально, якщо ви маєте відповідний досвід, у вас все добре зі здоров'ям, звісно, візьмемо.
Чудово, хочу їхати. Заявку залишати вже?
Поїхали!